У кіно герої часто вільно ходять іншими планетами. Але що буде насправді, якщо людина раптом опиниться на Марсі, Венері чи Юпітері без скафандра? Сьогодні ми дізнаємось, наскільки жорстоким буде космос до людського тіла, і скільки часу ми зможемо протриматися на кожній з планет Сонячної системи без жодного захисту. Спойлер, недовго, але чому саме, зараз розберемось. Меркурій до 2 хвилин вночі, миттєва смерть вдень. Атмосфери майже немає. Температура вдень плюс 430 градусів Цельсію, ви згорите миттєво, вночі мінус 180 градусів Цельсію, ви замерзнете за 1-2 хвилини. На нічному боці ще кілька глибоких вдихів перед кінцем, на денному навіть не встигнете сказати «жарко». Венера 1-2 секунди. Температура близько плюс 470 градусів Цельсію, гарячіше, ніж в автопечі. Атмосфера 96% вуглекислий газ. Тиск у 90 разів вищий, ніж на Землі. Вас здавить, спече й отруїть одночасно. Найгірше місце в сонячній системі для прогулянок. Навіть якби ти був термінатором, не допомогло б. Марс 10-20 секунд. Температура від мінус 140 до плюс 30 градусів Цельсію, але переважно дуже холодно. Атмосфера дуже розріджена, СО2. Не зможеш дихати, і твоя кров почне кипіти через низький тиск. Так, буквально. Ти ще можеш прокричати «Я на Марсі» і все. Протриматись 15 секунд – вже подвиг. Юпітер 0 секунд. Це газовий гігант, у якого немає твердої поверхні. Атмосфера – водень, гелій, аміак, метан, бурі штормів, тиск шалений. Людина просто розчавиться ще до того, як опиниться десь глибоко. Ти загинеш ще на підльоті, але красиво у штормі, більшим за Землю. Сатурн менше 1 секунди. Теж газовий гігант. Немає твердої поверхні. У верхніх шарах атмосфери низький тиск, але трохи кращі умови, ніж на Юпітері. Та все одно, відсутність повітря, температура, вітри до 1800 км на годину. Швидка, холодна і дуже тиха смерть. Уран менше 1 секунди. Атмосфера з метану, водню й гелію. Температура мінус 224 градуси Цельсію. Одна з найхолодніших планет. Тиск зростає блискавично, гравітація тягне тебе всередину планети, і ти розірвешся і замерзнеш. Ти навіть не зрозумієш, що сталося. Нептун менше 1 секунди, ще холодніше, мінус 220 градусів Цельсію. Суперсильні вітри до 2100 км на годину. Без повітря, зі шаленим тиском і крижаними бурями. Людське тіло розлетиться на шматки. Нептун тебе не любить, і це взаємно.
Плутон — карликова планета до 1 хвилини. Температура мінус 230 градусів Цельсію. Атмосфера надзвичайно розріджена, в основному з азоту. Дуже слабка гравітація. Ти замерзнеш майже миттєво, але якщо не вдихнеш, можливо, проживеш найдовше серед усіх планет аж цілу хвилину. А Земля – райський острів. Після всього цього Земля здається фантастичною. Ідеальний атмосферний тиск, температура не кипить і не заморожує. Повітря можна вдихнути, і в тебе є котики, ну хоча б Wi-Fi. Отже, без скафандра в космосі нічого не світить. Кожна планета – це пастка. Тиск, температура, хімія, гравітація – усе проти нас. І лише одна планета підтримує життя – наша Земля. А ти хотів би побувати на інших планетах у скафандрі, яку б вибрав першу? Напиши в коментарях і не забудь підписатись, щоб не пропустити нову порцію космічних шоків.